Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Вірно, пора року зима. Хоч погода зовсім не зимова. На вулиці січень місяць, а в нас зовсім немає снігу. І інколи виглядає сонечко. Я вас запрошую сьогодні на прогулянку, на прогулянку спостереження за туманом. І я вам сьогодні про нього розкажу.
Як утворюється туман? Туман – це явище природи, коли в атмосфері утворюється велика кількість водяної пари. В основному він виникає від зіткнення холодного і теплого повітря. Тумани бувають в будь-який час року. Коли прохолодне повітря опускається на землю або воду, яка ще зберігає тепло. Відбувається конденсат, і безліч водяних крапельок висять у повітрі. Виходить, ніби величезна хмара висить прямо над землею. Вологість повітря під час туману становить сто відсотків. Тумани бувають різними за своєю структурою. Якщо температура повітря не дуже холодна, градусів десять, то хмари складаються з водяних крапельок. А якщо температура мінус десять або п'ятнадцять градусів морозу, то утворюється крижаний туман. Також тумани розрізняють за щільністю. Існують суцільні тумани, при яких неможливий рух на транспорті. Якщо водій потрапив у хмару суцільного туману, йому краще перечекати, коли туман розсіється. Адже такий туман надзвичайно небезпечний. Менш щільний туман називають димкою. Він не дуже щільний і тому не є загрозливим. Також існує штучний туман, туман, який утвориться від діяльності промисловості. Він, як правило, буває у містах. Туман рідко буває цілий день. Як правило, він зникає, коли з'являється сонечко у другій половині дня, осідаючи маленькими краплинками на поверхню землі. Діти, сподіваюсь, ви зрозуміли, що ж таке туман і що це за явище природи. Спостерігайте, діти, за природою взимку.
До побачення, до нових зустрічей!